Ігаль Левін написав про оцю доволі гучну заяву Жозепа Бореля про відповідь світу на імовірне застосування ядерної зброї з боку РФ. Значить, нагадаю, що прозвучало таке. На Росію чекає потужна військова відповідь західної коаліції, якщо РФ посміє застосувати ядерну зброю у війні з Україною. На цьому наголосив глава європейської дипломатії Жозеп Борель під час нещодавнього виступу на відкритті Європейської дипломатичної академії у Брюгге. Захід в особі Євросоюзу, США і всього блоку НАТО не застосовуватиме ядерну зброю, але у відповідь на її застосування з боку Росії знищить всю армію РФ в Україні, зазначив дипломат. Від каналу «Самий Сік» хочемо додати, що тут є два важливих моменти, на наш погляд. По-перше, він сказав військова відповідь, не дипломатична, не санкційна, військова. А по-друге, це сказав не якийсь там колишній чиновник, не колишній міністр, не позаштатний радник. Це сказав таки діючий чиновник Євросоюзу, глава європейської дипломатії. В таких людей ніяких випадкових заяв не буває. На такому рівні ніхто випадкових слів не кидає. Там, як правило, всі заяви, вони дуже виважені і кожне слово там вивірене. Не буває на такому рівні по-іншому. Ну, Зеленський може іноді щось таке наговорити, так, що всі думають, що він закликав вдарити ядерною бомбою по Москві, а потім зразу ж вибігає прес-секретар і каже: ні-ні-ні-ні-ні, це ви не так зрозуміли, це ви вирвали з контексту. Це ми мали на увазі санкції. Ну, в Зеленського таке буває, бо Зеленський не дипломат і, грубо кажучи, не президент. Він в цьому світі міжнародних стосунків людина чужа. Тому він може отак невнятно висловитися. А Жозеп Борель, думаю, що там помилок не буває. Повертаємося до тексту Ігаля Левіна. На цю заяву вже встигли звернути увагу поціновувачі зради. Мовляв, це непропорційна відповідь. Хочу заспокоїти, це непропорційна відповідь, проте вона непропорційна для Росії, а не навпаки. Захід має такі військові потужності, що в рамках своєї доктрини «Шок і трепет» можуть сконцентрувати таку значну кількість і таку масовість вогневих засобів, при яких Збройні сили РФ будуть зламані та знищені в Україні, Чорноморський флот втоплений, а вся військова система повністю паралізована. Тому, хто хоче побачити, як це виглядає на практиці, варто згадати так званий бій під Хашамом, який відбувся в 18-му році. Насправді, точніше це сказати, бійня, оскільки там була не битва, а просто побиття руських вагнерівців. Західна коаліція, яку очолює США, завдала вогневої поразки силам режиму Асада та бойовикам з групи Вагнера, знищивши до 200 осіб і не втративши при цьому жодного свого бійця. І все це за кілька годин бойового зіткнення. Американці тоді задіяли одномоментно літаки вогневої підтримки AC-130, винищувачі бомбардувальники F-15E, важкі стратегічні бомбардувальники B-52H, ударні безпілотники MQ-9 і гелікоптери вогневої підтримки AH-64.
Вся ця міць просто перемолола в потерть як техніку, так і живу силу Росії та її союзників-асадитів. Як тоді відреагувала Росія? Ніяк. Було зроблено вигляд, ніби нічого не сталося. Офіційний представник МЗС РФ Захарова тоді заявила, що, мовляв, злі американці вбили 5 громадян Росії, які були водопровідниками. Угу. Міноборони РФ взагалі проігнорувало цю подію. Втрати просто приховали. Тому Кремль дуже добре знає, на що здатний Захід в військовому плані, і не ризикне піти на пряме зіткнення з ним, усвідомлюючи, що шанси будуть нульові. Вони добре розуміють, що це буде не зіткнення, а побиття немовлят. Концентрований і масований вогонь американських далекобійних систем набагато потужніший і смертоносніший, аніж тактична ядерна зброя РФ. Від каналу «Самий Сік» ця точка зору ізраїльського офіцера та військового оглядача Ігаля Левіна. Звичайно, ми не забуваємо про те, що щура загнали в кут, і тому він є небезпечним, бо таки може кинутися. Ну, але, як бачите, докладаються зусилля всім світом для того, аби стримати його агресивну поведінку. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!